Хайо, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, КлейРей. Як ви пам'ятаєте, зовсім нещодавно ми провели турнір з GeoGuessr, на якому зібрали шістнадцять тисяч гривень для наших військових. Тож я усім вдячний, хто приймав участь та донатив на З С У. А у цьому відео ви побачите найкращі моменти найкращих гравців цього турніру. Приємного перегляду! Підемо сюди по приколу. Нічого вже. Сюда жес? Сюда жес? Че... В Чехії? В Чехії мадал, так?
Так.
Напевно, ну, на жаль, тут мапу ми не бачимо, це мінус. А що буде робити Алекс, а ну? Офігеть. Мадал знайшов місто. Це досить пристойно. GeoTeacher. Ну, це дійсно має бути Франція, вказівники, так, мова. І я б дійсно кудись йшов туди ближче до Бельгії. Напевно, GeoTeacher шукає код телефонний чи назву міста, яке могло б допомогти. Ну, от, в принципі, він хеджить, як я й казав, туди, ну, до Німеччини, до Швейцарії, в принципі, є в цьому сенс. Ця права частина е, Франції саме так і виглядає. Танаусіс де в Ліон, також, як на мене, непоганий guess. О, ху-ху, офігенно, Страсбург. Це був Страсбург. Так, я вже бачу GeoTeacher на узбережжі. Приблизно там, де я й казав. Ем... Блін, не знаю, що ще казати, бо це дійсно може бути Баранкіла. Але GeoTeacher йде у сусіднє місто. Побачимо, що Танаусіс також, також, також йде, але він тикнув Боготу, бо не дуже шарить, що пальми ростуть на узбережжі. Опа, Дундік знаходить прапор Чилі. Оце імба. Ану, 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 ану. Куди він вниз піде чи вверх? Ану, мені цікаво. Сонце, дивиться на сонце, Дундік аналізує сонце. Оце напряжонка, якір поки що просто їздить. Ану. Ну, якір зрозумів, що це Чилі, насправді. Але Дундік, подивіться на його guess. Oh my God. Ну, дійсно, куди пішов якір, там просто пустеля, а тут кущики. Дімнес летить одразу на південь. Локає. Чим буде відповідати Серджинті? Дімнес, я так розумію, знає коди Кореї. Це йому допомогло. А ну, Серджинті. Серджиніті. Вау, Серджинті хеджить просто в центр. What a region guess by Dimness чотириста. А, добре, ліва частина від Дімнеса.
А, Серджиніті. Цікаво. Дуже-дуже цікаво, гарний, дуже гарний guess. Так, Дімнес на Мадейрі. Ага, ясно, сто відсотків підслуховує. Куди піде Серджиніті? Ну, це не іспанський. Не іспанський вказівник, то логічно, що це Португалія і якісь острови. Побачимо, наскільки шарить Серджиніті. Серджиніті тикає Флоренцію. І це коштує йому гри, так. один один, Дімнес зрівнює. Тут є тічер. Ну, дійсно, це, напевно, траса Келгарі-Едмонтон. Геотічер зумить та шукає. Цікавий guess. В Манітобі у нас Флайзі, а Геотічер. Ай, думав п'ять ка поставить, але... Ну, який дванадцять winstreak, ви що? Куда? Це має бути Тогоку. Блядь, ну, два варіанти були. Тогоку або Хокуріку. І я не вгадую. Ну, якщо це не справа зверху, то я сапаю бульбу. Давайте ґрунти досліджувати. Чи схожі вони на ті, які живуть саме там? Думаю, схожі. Підемо сюди по приколу. Нічого вже. Сюда жес? Сюда жес? Добре, країну вгадав. Друже, рекомендую тобі доєднатися до нашого всеукраїнського ком'юніті з GeoGuessr. Тут ти будь-який зручний для себе час можеш задати будь-яке, абсолютно будь-яке питання і моментально отримаєш на нього відповідь. Ну і як всі, я буду заманювати тебе халявою, халявою, бо кожного дня тобі будуть доступні як мінімум три гри абсолютно безкоштовно. Чекаємо. Знаєте, що я допускаю, що це район якогось озера. Бо рослинність. Підождіть, там пальма. Під... Підождіть. Там пальма взагалі росте. Ну да, от я також думаю, що це район озера, там пальма, тут якісь пальмові кущі, воно, ну, дуже дивно виглядає.
Нібито дійсно південь Німеччини, так? Так, це найпівденніший південь Німеччини, <laughs> тому тут пальми ростуть, я в шоці. Але чому тут бляха біла антенна? Це реально жовті води? Чи що? Чи це якесь виключення Чернігова, Дніпра? Якось, ну реально дивно, дивно. Я побачив, куди локнув Сержинті. На островах Греції Філейн? М, ну, це може бути. Може бути Хорватія якась. Ага. Навіть так. Ну що, Філейн <laughs> програє за один раунд. В Європу дивиться Сержиніті, це може бути фатальна помилка. Бо це дійсно Південна Корея. І Філейн перемагає, хоча Сержиніті досить непогано зіграв. Добжан. Ну, реально має бути щось коло Щецину. Ну, не знаю, у них двадцять секунд, що їм тут ще шукати. Тільки не кажіть, що є Simple знає коди Польщі, мені аж цікаво. Ну, Добжани так не знайдуться, бо вони дуже малі. Да, да, це дійсно коло Щецину, дев'яносто перший код. Герой, ну, блін, у нього прикол, що я побачив, що типа от він з- зі мною може розмовляти, взагалі не буде сором'язливо, а якщо якийсь буде івент, то він буде нервувати, і тоді він не буде таким розкритим. Е, цікаво, що є Simple в Швеції, а Крайм на півдні Норвегії. Ем... Вау, це реально південь, ачманіти, ачманіти. І це, і це все для Гесімпла. Крайм перемагає два один. Буде набагато легше. Тайфун, Тайфун перемагає? Стоп, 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 стоп. Він знаходить мейн і він перемагає. Кіоріо домінував, але Тайфун за один раунд зносить все ХП. Навіть якщо б Кіоріо не виграв жодного раунду, не програв, вибачаю, жодного раунду, Тайфун все одно сніс би його. Отак от. Добре, лок Тайфуна. Ой-ой-ой, Кіоріо! Який гарний guess, але це йому майже нічого не дає, тільки двісті очок переваги. Але треба, я не знаю, багатьом пояснювати, що таке геогесер. Багато хто взагалі не розуміє, не вдупляє. Тайфун промазує, думаючи, що це пара, це Кенія, Кіоріо перемагає, рахунок стає один один. Ага, школа та легенда. Ой-ой-ой, це майже enough. Ban Evasion. Щудемка.
Я, я вам всім раджу поїхати в Суми все ж таки.
Так, їжджемо разом. Їжджемо. Юж купує білети на...
Ти зі мною?
Ну ні, на pociąg.
Там, там у нас є аеропорт, ти не забувай. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, можна взяти кілька поляків? Ой-ой-ой, гарно школота, прям гарно. два один, два один, певно. Блін, а я знаю герб Сицилії, покажіть герб.
Так, я повернувся, що у нас тут Італія?
Ну да.
Італія.
А ви це бачили? А ви це бачили тільки що?
Давай він відіграється.
Так, це дійсно Вест Суматра.
М.
Дійсно Анкара.
Дійсно, біля Анкари.
Не схоже, не схоже, це не така палка. Там вона має доходити до краю балки, прям туди, і вона має бути більша.
Ле... В Індонезії, а Адес Філіппіни.
Три, чотири, п'ять. Цікаво, Адес дуже швидко пішов, і дивіться, наскільки точно. Рандоні, а що він побачив? Підождіть, невже він знову побачив радіо Рандоні, що одразу туди пішов? А Філейн? Філейн в Норвегію пішов? Так, це дійсно взагалі Норвегія. Oh my God. Oh my God. Шверін. Так, а ну Тайфун. Тайфун в Таїланд іде? На кордоні з Камбоджею. Що?
Парана Пайнс. Тип такого.
Філейн? Подивись. І це дуже боляче! Ой-ой-ой!
М, Він також там.
У.
Ого, на дорозі прям.
Блін, ну челік легенда. Це точно будуть довгі матчі. Буде заруба. Бім. Вау! Вони реально знайшли міста.
Угу.
Місто, точніше.
Ого.
Філейн! Шок! Контент!